Сьогодні розповім про орхідею, яка має три назви. Чим вона така хороша? Чому її всім рекомендую? Заварюйте каву, розповідь буде цікава.
перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось воно яке. На вулиці тепло, сонячно, небо чисте, голубе. Чи могла б я в таку погоду нести з магазину орхідею неутепленою? Ні, не думаю. Температура все ж близько п'яти градусів. Рослині було б холодно. А от два роки назад, першого січня дві тисячі двадцять третього року, ми йшли з дочкою з сільпо, і я несла в руці орхідею, тримаючи її за верхній край стандартної для цих рослин упаковки. Це був Новий рік, майже середина зими. А погода була настільки теплою, що квіточку не прийшлось упаковувати від слова зовсім. Я тримала в опущеній донизу руці упаковку і йшла по вулиці, можна сказати, розмахуючи орхідеєю. Ми розмовляли і навіть не вірилось, що це перше січня, що на вулиці зима, що ідуть новорічні свята. В той новий рік дочка мене запитала, що б такого мені подарувати, щоб порадувати, підняти настрій, щоб було мені приємно. Що мене могло порадувати, коли йде війна? Нічого, сказала я. Дочка наполягала, щоб я подумала, і я сказала, хіба що орхідея, жива квіточка серед зими, гарнесенька квіточка, яка нагадує літо, радість та мирні часи. Вибирала я її спонтанно. Спочатку взяла в руки Pretty Romance, але на ній було якесь павутиння, а дочка хотіла мені подарувати здорову рослину. Вона зауважила, що я постійно вибираю якісь пошкоджені та хворі квіточки, щоб потім їх лікувати. Тоді я взяла цю. Подивіться, яка вона була гарна, свіжа, з великою кількістю бутонів. Якби мене запитали, яка з моїх орхідей є самою безпроблемною, я б сказала, що саме вона. Ця орхідея має три назви. Притому всі ці її імена відомі, популярні, як і сама орхідея. Я називаю її Африканський закат, але її ще називають Золота ріка та Каріна.
Всі назви як не можна краще її описують. Квіточка грає золотом, на ній можна побачити коричнево-червоні розводи, сонячні відтінки та уявити, який має колір небо на заході сонця в далекій Африці. Я дуже вдячна дочці, що вона наполягла на покупці здорової рослини. Вже не раз пересвідчилась, що такі квіточки є безпроблемними, гарно ростуть та радують красивими букетами. Подивіться, як гарно цвіла ця красуня на протязі року. Мало того, що вона постійно дорощує свої квітконоси, розбуджує нові бруньки, так вона ще й новий квітконос виростила. В квітні двадцять третього, через чотири місяці після покупки, я відрізала квітконос і пересадила орхідею. Відрізала тому, що він був дуже довгим. Його вже важко було кріпити, а він ще ріс і ріс. А в липні вже дивіться, скільки нових бутонів з розбудженої бруньки. Погляньте, яке гарне літнє цвітіння. А ось яку вітку орхідея виростила в лютому двадцять четвертого. Знову ж таки, з розбудженої бруньки. Гарнюща, чи не так? Дивіться, колір пелюсток як золото, а на губі червонясто-коричневаті розводи, тонкі коричневі полоси. Ось так вона гарно цвіте ще й в травні. Бачите, як колір квіточки змінюється? Спочатку жовта, потім якісь багряні відтінки на пелюстках появляються, а потім вицвітає і стає ніжною і блідою. Ось на цьому фото можна зрівняти квіточку, яка тільки розпускається, з тою, яка відцвітає. Бачите, яка разюча різниця? Але, як на мене, то вона в будь-якому своєму прояві прекрасна. В липні орхідея виростила новий квітконос і розцвіла вже чудовим букетом. Вставляю фото цвітіння, щоб помилуватися. Дивіться, який каскад. А зараз знову розквітає. Знову з розбудженої бруньки. Хоч якщо придивитись, то новий квітконос теж проклюнувся. Чому я сказала з самого початку, що орхідея зовсім безпроблемна? Причина в тому, що я не слідкую за її поливом. Саме головне, щоб в нижньому горщику була вода.
Рослинка виростила корінь в нижній горщик і якось так ухитряється напиватись всією кореневою системою всього лиш одним корінцем, який знаходиться в воді. Не знаю, як в неї це виходить. Можливо, із-за моху сфагнум, який я додала до посадки. Пересадила я свій африканський закат в велику кору, до якої додала сухий мох. Так, сухий, я не обмовилась. Але, мабуть, в ньому все ж знайшлись живі спори чи клітини, зародки життя. І він розрісся. Хочу сказати, що рослині дуже добре співіснувати разом з мохом. Орхідея полюбила таку посадку. Мох завжди тримає вологість від одного кореня, по якому піднімається вода. А вся коренева система квітки отримує вологу від зеленого моху. Ну от, наче все розповіла. Але ні, не все. Подивіться, з якою плямою на стеблі росте рослина. Росте, цвіте, ростить листя. Пляму при покупці я не розгледіла. Замітила її вже дома. Якось старалась лікувати, але не кардинально. Не зрізала її, а лиш прикладала до неї листя грошового дерева. Не знаю, чи воно щось допомогло. Пляма, яка була, така і є. Я просто за нею спостерігаю. А рослина старається рости і розвиватися, не дивлячись ні на що, показуючи нам приклад, що життя продовжується, не дивлячись на проблеми та хвороби. В будь-якому разі, що би не стало з квіточкою та цією плямою, я, звичайно ж, вам покажу в наступних роликах. Всім дякую за увагу!